Олександр Васильович кілька десятків років страждав через проблеми з диханням. Вони виникли в результаті травми та деформації носа. Кілька днів тому медики 9-ї міської лікарні прооперували чоловіка. Лікарі зробили реконструктивну риносептопластику, тобто вирівняли ніс. Життя поділилось на до та після, зізнається Олександр Васильович.
Операція пройшла позавчора. Сьогодні зняли тампони. Як приємно дишати <laughs> двома ноздрями, ви навіть не уявляєте. Боль же щухає. Нос кривий вже. <laughs> Я отак, ой, так він же рівнесенький. <laughs> Аж любо-дорого його це так. Гарний нос. Ну, в общем, я всім куча позитиву, всім доволен. І ще раз велика подяка Дмитрію Андрійовичу і всьому персоналу.
Дихання остаточно нормалізується за тиждень, а набряки зійдуть за кілька місяців, кажуть медики. Додають, проблеми з диханням – одна з найчастіших причин звернень. Крім цього, доволі часто скаржаться на катаракту та запалення ока, гайморити та зміщення перегородки носа. Тут ці хвороби ефективно лікуються, зазначають фахівці. Додають, все завдяки якісному та сучасному обладнанню.
Треба віддати належне нашому керівництву та сказати їм величезну подяку за те, що в нас на зараз по лор-направленню взагалі, я не знаю, чи є в державних клініках нашого міста зараз таке обладнання, як у нас. Воно найновітніше, в нас ще немає півроку мікроскопу, який купили для мікрохірургії вуха. Також в нас є ендоскопічні системи, які ми використовуємо для синусохірургії, так званої функціональної синусохірургії пазух носа. Ми перші в Запоріжжі, котрі почали оперувати мікрохірургію вуха ендоскопічно. Це надає нам можливість набагато більше скорочувати реабілітаційний період пацієнтів.
У 2024 році спектр послуг відділення суттєво розширили, додає лікар Дмитро Сахаров. Тепер фахівці працюють не лише з проблемами ока, а й з усім, що стосується голови та шиї.
І в нас працює декілька напрямків, таких як офтальмологія, яка лікує хвороби ока, лор, яких лікують хвороби вуха, горла та носу, та щелепно-лицева хірургія, яка лікує патології лицьового черепа. Загалом стоматологічне направлення більше працює з лорами, ми робимо сумісні операції. Окремим напрямком роботи є пластична хірургія. Ми робимо ринопластики з поліпшенням носового дихання, отопластики та блефаропластики, тобто пластики повік.
Відділення мікрохірургії голови та шиї розраховане на 45 пацієнтів. Щорічно тут проводиться понад 1500 операцій, а за консультацією звертаються понад 3000 запоріжців. Тож розширення спектру послуг є необхідністю, адже пацієнтів стає більше, додають медики. Консультації з питань проблем вуха, горла, носа та очей надаються цілодобово. Аби отримати фахову допомогу, слід звернутись у приймальне відділення 9-ї міської лікарні. Наталія Юр'єва, Станіслав Єфремов, телеканал МТМ.